Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, радий я сьогодні, що в мене такий день. Дуже, дуже довгоочікувана прийшла посилка одна і друга. Одна прийшла з Польщі, нова пошта. Зараз ми відкриємо одну і другу, а друга з України, друзі. Від моїх підписників, друзі. Дивіться, я не розпаковував. Зараз ми з вами розпакуємо. Мабуть, вам буде так цікавіше. Не кажучи, що там всередині. Але всередині те, що тут було зробити дуже важко. На Україні. Може, ще і час такий. Одним словом, у мене є підписник в Польщі Володя. І він мені, друзі, організував це діло. А в Польщі це є свободно в магазині, друзі. Бачите? Ось і все. За це хотіли у нас дуже велику кучу грошей, друзі. Це, друзі, буде щіпка. Щіпка, і я думаю, що такої щіпки ні у кого не буде. Мені треба була прямокутна або трапеціїдальна різьба. Ось я і получив. Це різьба для перетворення обертового руху на поступовий рух. Друзі, саму різьбу зробити можна на токарному станку, а от прийомну гайку це ціла проблема, друзі. Ну, ось тепер у мене буде такий варіант зробити щіпочку. І я думаю, що такої щіпки не буде ні у кого, тільки у мене.
Так що, бачите, хто шукає, той завжди знаходить. Може, не дуже швидко. Я вдячний сучасному світу за інтернет, що я маю стільки підписників і друзів, які відгукуються на розвиток мого каналу. Вдячний Новій пошті, друзі, що теж є таке відділення в Польщі. І тепер можна це з Польщі. І приходили посилки із Литви також. От. Ну і бачите, тепер посилка з Польщі. Це в них, друзі, є в господарчих магазинах. А тепер друга посилочка. Ну, самі ви знаєте, що час іде. Ми робимося старше, робимося мудріше. Досвіду в деяких речах ми набуваємо з життям. І ось, друзі, треба трошки якби обновити свою майстерню. Це я теж знайшов все. Все вдячний Ютубу. Дуже мені потрібно було для точних речей отакий набор центрових свердл. Друзі, отакий комплект центрових свердл. Бачите, це для виготовлення високоточних речей, друзі. Такий наборчик центрових свердл, друзі. Як вони будуть робити, я вам покажу пізніше. Ну і, друзі, ви не повірите, за таку ціну, я думаю, кожен би взяв. І взяв і я. Все в упаковках, все новеньке. 15 сверла.
Свердла, 5. Друзі, бачите, 15, 11,5, 9,5, 6,2, 6, 5, 4, 3, 3, 2,8. От це мені якби вже поміч на те, що треба трошки обновляти. Свердло у мене є, але оці всі, що менші, вони ламаються часто, та ви самі знаєте це. От. А тепер вони в мене є в наявності. І будемо з вами робити цікаві речі. Друзі, дякую велике Володі з Польщі. Дякую Богдану, що допомагають моєму каналу розвиватися далі. А ви підписуйтесь, будете бачити, що буде робитися і як буде робитися. Я буду вам все показувати, друзі. Не забувайте про дзвіночок, не забувайте про вподобайки. Всім мирного неба!